Водолази, кінологи, сапери, фахівці інженерних військ – це далеко не повний перелік військових спеціальностей, за якими готують в об'єднаному навчально-тренувальному центрі Поділля. Один із найпотужніших осередків підготовки ЗСУ працює на Хмельниччині. Кілька локацій бачила наша знімальна група.
Влучання у ворога за 200 метрів із вогнемета – це останній етап вишколу команди із радіаційного та хімічного захисту. Уже місяць кілька десятків мобілізованих чоловіків вчаться правильно поводитися з 11-кілограмовою зброєю.
Так звана шайтан-труба. Переводиться ручний піхотний вогнемет. Площа ураження його на відкритій місцевості 50 квадратних метрів. В закритій, якщо попадаєш в будівлю, 80 кубічних метрів.
Усіх військових тонкощів перед відправкою на фронт бійців навчають бойові офіцери об'єднаного навчального центру на Хмельниччині. Вадим, викладач із хімічного, радіаційного та біологічного захисту, 4 роки виконував завдання на Донецькому напрямку. І знає, на війні, крім володіння зброєю, солдат мусить вміти прикрити свого побратима.
Ми ще відпрацьовуємо то, щоб їхній відхід, підхід, все прикривали, тому що вогнеметник не може сам. Якщо він зробить цей постріл, його ніхто не буде прикривати, в нього буде мало шансів. Щоб він безпечно відійшов.
143-й тренувальний центр – це десятки гектарів полігона і безліч навчальних локацій. Поруч зі своїми чотирилапими помічниками тренуються сапери. Заняття тривають півроку, щоб вівчарки не лише реагували на команди, а й уміли шукати міни та снаряди.
Робота сапера – це дуже клопітка праця, яка займає дуже багато часу та зусиль. З даними собачками це набагато простіше, тому що вони за короткий проміжок часу можуть виявити ті вибухонебезпечні пристрої, міни чи снаряди.
Степан Вакуленко зі своїм підопічним Осом зустріли повномасштабну війну у Краматорську. Там і почали шукати ворожу вибухівку.
Там захована протипіхотна міна. Шукай.
Сапери, водолази та бійці інженерних військ. Армійців усіх цих спеціальностей у тренувальному центрі навчають фахівці з чималим бойовим досвідом.
Хлопці, наші сапери приїжджають з передової, розповідають про свій бойовий досвід, і ми оці бойовий досвід ми імплементуємо одночасно зразу в навчальний процес.
Тренувальний центр на Хмельниччині – один із найпотужніших у державі. Там одночасно як кадрові, так і майбутні військові проходять бойову та навчальну підготовку, отримуючи ті навички і вміння, які допомагають уже на передовій долати ворога. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.